Це справді за честь мати можливість привітати Горицвіт з п'ятдесятиліттям. За ці роки він став візитною карткою не тільки Національного медичного університету Львова, але й України у світі. У мене величезна кількість друзів, знайомих, товаришів танцювали саме в Горицвіті. Я, закінчивши медичний університет, на жаль, не був учасником ансамблю, але дуже про це шкодую. Я горжусь тим, що в медичному університеті є Горицвіт. Візитка, візитна карточка Львова і України. Дякую батькам, які віддають дітей в Горицвіт, викладачам і учасникам гурту. Тримайте міцно ряди цієї спільноти. Все буде Україна. Дякую величезне кожному з вас.
Доброго вечора, слава Україні! Насправді спільноті університету надзвичайно сильно пощастило, тому що ми можемо себе асоціювати власне народним ансамблем танцю «Горицвіт». Для нас «Горицвіт» – це не просто колектив, це колектив, який формував національну свідомість студентства. Найбільше, чим можна пишатися, цей ансамбль, це цією великою кількістю вихованців, які ви породили. І, власне, сьогодні в залі я переконаний, що усі, хто тут є, більшість з вас точно дотичний, або танцював в «Горицвіті», або вже своїх дітей повів до «Горицвіту». Тому бажаю багато років плідної праці, багато, що бажаю вам, що ті традиції, які ви започаткували, продовжили зберігати наступні покоління ваших вихованців. І дозвольте від колективу університету, власне, пані Марію, нагородити подякою. Побажаю, побажати ще багато років бути творчим натхненником і ідейником ансамблю. Дякую вам і низький вам уклін.
Вона теж танцювала у мене з п'яти років, тому моя учениця. Важкий тягар ви взяли на себе, важкі часи, але я дякую Богу, що ви маєте такий характер, такий самий, як Зенон Федорович. Тримаєте ансамбль. Важко піднятися на Олимп, але ще важче втриматися на Олимпі. Я вам бажаю працювати стільки, скільки у вас хватить сил і здоров'я. Дай Боже, щоб Горицвіт жив, процвітав і прославляв нашу Україну.
Я про Горицвіт знаю все своє свідоме життя. Так сталося, що мій батько, який тут є в залі, і вуйко Зеник, так я його знав, товаришували і фактично, скільки знаю себе, стільки знаю Горицвіт. Коли я поступив в медичний університет, то це, знаєте, була візитівка медичного університету. І якби тоді хто мені сказав, що я буду стояти тут на сцені як військовий, який зараз бере безпосередню участь в відбитті російської агресії, яка хоче нас знищити, ну, мабуть, я б тоді не повірив. Це все ж здавалося фантастичним, неймовірним якимось жахом. Просто ми зараз живемо в цьому жаху, і вони таки хочуть нас знищити. І вони хочуть, щоб не було ні української культури, ні Горицвіту в тому числі, ні України загалом. Тому я дякую вам за те, що ви підтримуєте нас і за те, що ви даєте нам змогу чинити спротив. І я дякую вам за те, що ми розуміємо, заради чого ми це робимо. Слава Україні!